Привіт, нам треба поговорити зараз екстрено, бо є нагода про те, що називається урбаністика і, зокрема, її складова планування руху дорожнього і транспортного і пішохідного в наших містах. Велика складна тема, ми тут все не зачепимо, але є скандальна тема і привід для цієї розмови. Це те, що відбулося в Києві біля центрального залізничного вокзалу. Те, що називається станція Київ-Пасажирський. Не південний, а саме центральний залізничний вокзал. Там все стало погано, на думку деяких жахливо. Хоча є певна верства населення, урбаністами вони себе називають. Я перепрошую, якщо в моїй інтонації виявилася певна зневага, цієї зневаги точно немає. Але деякі ідеї, які домінують в середовищі модних урбаністів, вони безсумнівно викликають занепокоєння, але в тому числі і обурення, особливо те, що вони натворили в Києві біля станції Київ-Пасажирський. Це центральний залізничний вокзал не лише Києва, а й України. І там з кінця жовтня, отже вже кілька тижнів, максимально незручно. Там настільки неграмотно і неадекватно організований рух транспорту різноманітного, що це, я переконаний, стане прям кейсом урбаністичного провалу. І сподіваюся, що рано чи пізно там цей рух буде організований інакше. Я розумію, що частково для людей, які не проживають в Києві, це не до кінця така тема, яку вони відчувають, бо вони там рідко бувають. Але, в принципі, проблеми, які ми обговоримо, вони є достатньо типовими в різних містах і населених пунктах України, де відбуваються різноманітні урбаністичні експерименти. Значить, перед тим, як я подивимося відео, я зараз хочу показати відео з того, що там натворили біля вокзалу Київ-Пасажирський у Києві, як там організували рух, як там все перемалювали, переблокували, повикидали всі парковки, що там натворили. Зараз ми покажемо відео і детальніше про це поговоримо. Але перед тим я хочу уточнити ось що. Організація простору транспортного в наших містах, в тому числі в обласних центрах, вона, звісно, не є досконалою і вона потребує вдосконалення. У нас є багато з цим проблем. Ну, наприклад, у нас немає з'їздів для того, щоб повернути на дорогах ліворуч. І через те, що немає таких з'їздів карманчиків перед поворотом ліворуч, у нас постійно затори на дорогах. У нас дороги будувалися свого часу ще там якісь радянські часи абсолютно не пристосованими і некомфортними для швидкого з'їзду, швидких і комфортних поворотів ліворуч, так, щоб не було затору позаду. Також ми не звісно, ми маємо говорити і про те, що міська інфраструктура дуже слабо обладнана для візочників. Я зараз говорю і про людей з інвалідностями, які пересуваються на візку, а також для мам і татусів, які рухаються з візочками зі своїми маленькими дітьми. І, в принципі, оця така бордюрність, бар'єрність, вона є, звісно, певною перешкодою, особливо в Україні, коли величезна кількість через війну у нас людей з ампутаціями, і які є, ну, маломобільними, м'яко кажучи, у нас таких десятки тисяч, і я думаю, що ця цифра, мабуть, можливо, перевалила через 100 тисяч. Тому так, містобудування і організація руху, вона має бути вдосконалена, вона має вдосконалюватися. Про це розмови мають бути. Звісно, урбаністика – це не лише організація дорожнього руху, це, в принципі, інфраструктура міст для проживання людей. І в інфраструктуру багато що входить. Але, тому так, треба змінювати. Але дуже часто в урбаністиці і в реформах так званих дорожнього руху, маршрутів, організації вулиці, площ починає домінувати людиноненависницькі ідеї, мізантропічні ідеї. Ну, не те, щоб вони мізантропічні, але ідеї такі, де треба максимально ускладнити рух транспорту. Давайте ми подивимось відео, як стало все на залізничному вокзалі, і після цього я прокоментую цю проблему, яка зараз виникла, і концептуально, що не так з сучасним урбанізмом і чому там так домінують ще і лівоідеологічні концепції. Отже, давайте переглянемо те, що відбулося на залізничному вокзалі, і повернемось.
Біля центрального ЖД вокзалу Києва колапс, прибрали всі паркувальні місця обабіч дороги на під'їзд, зробили непотрібні велодоріжки. Машинам нема взагалі де паркуватись. Тут, ну, тобто просто тупо немає парковки біля ЖД вокзалу. Є одна невеличка, там розміщується, можливо, автомобілів 20 і все. Все поперекривали відповідними такими відбійниками вертикальними. От тут парковка незаконна, як ми бачимо. Але вимушено люди паркуються, бо просто немає не те, що запаркуватися, навіть зупинитися де. Такий парадокс міського планування.
Тут ще були такі місця, кармани, де люди зупинялися, ось. Але навіть і тут зупинялися, вони розворот йшли. Але навіть і тут встановили ці огорожі, щоб люди не могли там проїхати або зупинитись. Ось так це виглядає. Я просто показую. Отут часто зупинялись, на розворот заходили, зупинялись. Тут тепер закрили, крутили болтами. І просто величезна смуга, яка от ніяк не працює, просто закрита. Ну, а це, я казав, невеличка така законна парковка. Ну, да, народ запізнюється, ніхто не очікував такої розмітки, такої організації руху. Висновки. Все зроблено не для людей, для того, щоб комфортно приїхати, законно запаркувати автомобіль і скористатися послугами Укрзалізниці, а з ідеологічних міркувань велосипедних пріоритетів, які не мають такої нагальності, як паркування пасажирів, які приїжджають на висадку на вокзал.
Ну, отже, от, власне, так воно відбувається зараз на залізничному вокзалі. Я хочу трошки прокоментувати. Для того, щоб нашу розмову все ж таки трошки звузити до певної проблематики і тематики, я пропоную сфокусувати нашу розмову, бесіду на темі велосипеди, автомобілі, пішоходи. Тобто, певною мірою цей кейс, цей випадок з залізничним вокзалом, він обертається навколо цих тем і цих інтересів, інтересів пішоходів, велосипедистів і людей, які приїжджають на залізничний вокзал на автомобільному транспорті. Ну і ще частково, звісно, тема громадського транспорту. Отже, Київський залізничний вокзал, як і будь-який вокзал, звісно, є достатньо навантаженим з точки зору користування ним пасажирів. Тобто основна мета – це люди, які приїжджають на вокзал або уїжджають з вокзалу, відповідно, з важкими речами, тобто сумками і з валізами. Отже, що відбулося? Обабіч дороги, центральної дороги Петлюри, вулиці, яка веде на центральний залізничний вокзал, обабіч цієї дороги, ліворуч і праворуч, були законні, легальні паркувальні місця, платні.
Звісно, там було також і чимало місць, де паркування не дозволено, але де-факто люди там зупинялися, як правило, не для парковки, а для того, щоб висадити пасажирів і їхати далі. Що відбулося? Тобто в жовтні неочікувано люди приїжджають на вокзал і вони бачать, що там проїхати просто неможливо. Тобто всі легальні паркувальні місця обабіч вулиці Петлюри, вони ліквідовані, і замість них створені дві велодоріжки, там ліворуч і праворуч відповідно. Потім ще одна смуга громадського транспорту і одна лише смуга залишається для автомобільного транспорту. Причому смуга для автомобільного транспорту залишається не просто одна, але вона так організована, що на розворот там залишається фактично два розвороти. Ну, там ще попередні є такі швидкі, але так, щоб повернути, зупинитися і висадити, лише два, і вони, ці розвороти, дуже короткі. Тобто там немає достатньої довжини цих розворотів для того, цього радіусу, цього напівкола, для того, щоб там зупинилося, особливо вранці і ввечері, коли відбувається пік посадки, висадки пасажирів, щоб там зупинилася достатня кількість автомобілів хоча б на 5 хвилин. Не кажучи вже про 10 хвилин, хоча б на 5 хвилин для того, щоб висадити пасажирів або посадити пасажирів. І одночасно з цим всі інші будь-які ділянки і простори, я на відео показував, там навіть є певна кількість ділянок і просторів, які дозволяють, в принципі, зупинитись і не заважати руху іншого транспорту. Такі мікрокишені. І навіть ці ділянки, які можна було б залишити хоча б для зупинки, не для парковки, але для законної легальної зупинки, вони також закриті оцими віхами, такими вертикальними конструкціями, для того, щоб туди не можна було стати. Тобто таке враження, що все переформатування руху біля вокзалу Київ-Пасажирський зроблено так, щоб навмисно причинити шкоду і дискомфорт будь-якій людині, яка на автомобільному транспорті приїжджає, щоб висадити і забрати пасажира. І при цьому, нагадую, там немає тепер жодного паркувального законного легального місця там, де вони раніше були. І єдине, що залишилась невеличка парковка, така пляма паркувальна, там можуть легально запаркуватися, ну, можливо, 30 автомобілів і все. Це при тому, що запит на кількість паркувальних місць там вимірюється сотнями, безсумнівно, принаймні в одному моменті. Но ми маємо пам'ятати, що це центральний залізничний вокзал не лише Києва, а й України. Це ключовий також міжнародний залізничний вокзал, особливо коли в Україні не працює авіаційне сполучення, залізничний вокзал міста Києва, він виконує величезне навантаження, в тому числі на міжнародні залізничні рейси. Отже, тепер Я просто звертаю увагу. Неможливо, якщо будь-хто, хто може їхати на залізничний вокзал, має запланувати, особливо якщо це вранці і ввечері, хвилин 45 додаткових для того, щоб десь знайти паркувальне місце. Ну, я не знаю, можливо, там за кілометр або метрів за 500 від залізничного вокзалу, бо там ще є вулиця Жилянська, яка, до речі, одностороння. І там, навіть якщо туди виїхати, десь там шукати парковку, то потім повернутися і їхати в бік правобережжя, скажімо так, в бік Житомира туди, там дуже важко, скажімо так, ускладнюється рух. Тому, отже, тепер про велосипедистів, автомобілістів і пішоходів. Тобто є в сучасному урбаністичному ілюзорному світі, який в голові велосипедистів створений, полягає у тому, що міста, в тому числі багатомільйонні, як Київ, мають бути підпорядковані інтересам кількох сотень велосипедистів. Велосипед – це корисно для здоров'я і, безсумнівно, я вважаю, що треба їздити на велосипеді, воно точно не зашкодить. Але місто і містопланування – це складний механізм, який потребує врахування законних прав і інтересів всіх учасників дорожнього руху і всіх мешканців, а також враховувати домінуючу транспортну потребу. Звісно, на мою думку, в великих містах передусім пріоритет має віддаватися громадському транспорту, особливо великому громадському транспорту, тобто великим автобусам, відповідно трамваям і тролейбусам. Ну і, звісно, підземний транспорт – це метро. Але в даному випадку ми бачимо, коли біля залізничного вокзалу максимально дискриміновані автомобілісти, які користуються залізничним транспортом. Тобто автомобілісти, які привозять людей на залізничний транспорт, вони не мають змоги це зробити. І замість того, щоб вони мали там запаркуватися, там розмістили всюди велодоріжки. У мене запитання, для чого велодоріжки на під'їздах до залізничного вокзалу? Для того, щоб вони могли приїхати на залізничний вокзал, велосипедисти взяти з собою велосипед і в поїзді їхати. Для чого там велодоріжки? Щоб що? Яка мета? Яке призначення цих велодоріжок? Я можу точно сказати, велодоріжки на вулиці Петлюри в Києві на під'їзді до центрального залізничного вокзалу не потрібні. Я там стояв, зараз багато хто проводить експерименти, стоїть там по півгодини, вишукуючи хоч одного велосипедиста і жодного велосипедиста, але при цьому жодного і паркувального місця. І плюс оці вертикальні конструкції, які покликані відділити велодоріжку і заблокувати можливість запаркуватися там, вони в тому числі створюють дискомфорт і для зимньої снігоприбиральної техніки. Тепер сніг там прибрати буде неможливо через ці вертикальні помаранчеві конструкції.
Взагалі ми маємо розуміти, що оця концепція боротьби з екологією, з вихлопами, вона типу має якісь певні благі наміри. І в деяких місцях рух автомобільного транспорту треба трошечки обмежити, звісно, в інтересах пішоходів, наприклад, в інтересах пішохідних зон. Але те, як зроблено це на залізничному вокзалі в Києва, дуже яскраво помітно, що в процесі планування цього домінувала так звана зелена антиавтомобільна ідеологія, просто ідеологія, а не раціональний підхід до планування і нездоровий глузд. Тобто моя основна претензія і мій основний закид полягає в тому, що в процесі реформ містобудування, в процесі організації життєвого простору має домінувати не ідеологія ліворадикальна, там, зелена, псевдозелена, антиавтомобільна, а здоровий глузд і раціональність. Тобто у підсумку змін має стати краще, а не гірше, як стало на центральному залізничному вокзалі Києва. Тому там велодоріжки не потрібні, ними майже ніхто не буде користуватися. А запаркуватися і навіть зупинитися просто для висадки пасажирів нема де. Запитання, для чого так? Чому не було достатніх спілкувань з громадськістю? А вже люди, які брали участь, в тому числі у плануванні цієї розв'язки, в тому числі такий Дмитро Беспалов, такий експерт з урбаністики, як він себе позиціонує, вони теж визнають, що нормальних консультацій з громадськістю не відбулося. Тобто вони просто вирішили напередодні зими снігопадів зробити там велодоріжки, по яким ніхто не буде їздити, ніякі велосипедисти, а запаркуватися, щоб висадити пасажирів або посадити, в тому числі маломобільних, в тому числі жінок, дітей, в тому числі людей з інвалідністю. Їх тепер неможливо спокійно висадити. Або треба приїжджати за 45 хвилин до поїзда, щоб встигнути це зробити і не запізнитися на рейс. Запитання, для чого, кому, навіщо псувати життя, навіщо дратувати людей, навіщо допускати, щоб ідеологія в містобудуванні домінувала над законними інтересами і зручністю всіх мешканців або гостей Києва, або будь-якого іншого міста України. До речі, про велосипеди. Ми маємо розуміти, що оцей велоекстаз, велоажіотаж, як то кажуть, не все з ним так однозначно. Якщо ви мандруєте в європейських містах, я от пам'ятаю, був в Англії, біля Оксфорду і в якомусь англійському містечку, чи навіть в самому Оксфорді, Там до цих велосипедів і велосипедистів, як оцих голубів, які обгажують центральні площі і пам'ятники європейських столиць, і ці велосипеди валяються у кількості сотнями, ледь не на кожному п'ятачку або площі міста. І там прям всюди оголошення висять, що «Your bicycles are not tolerated here». Тобто ваші велосипеди тут не толеровані, тобто ми їх не хочемо тут бачити. Перепрошую, зараз немає цього фотозображення, я навіть фотозображення зробив. Тобто там велосипедисти дістали всіх. Тобто з однієї автомобільної крайності йти в іншу велосипедну крайність, яка максимально створює дискомфортне середовище, це погана ідея. Тому я і говорю, треба шукати концепцію в містобудуванні не ідеологічну, яка полягає у тому, щоб дати бій двигуна внутрішнього згорання, дати бій сім'ям з багатьма дітьми, які в тому числі рухаються, звісно, на автомобільному транспорті. Ясно, що якщо у тебе немає дітей, ти зелений екоактивіст, і у тебе є максимум котик і собачка, то, можливо, тобі велосипеда або, можливо, електроскутера, самоката буде достатньо. А якщо ти відповідальний громадянин своєї держави, у якого є сім'я, багато дітей, безсумнівно, для пересування максимально зручний транспорт є автомобільний. Це ще про користь, в тому числі демографічну, для певних суспільств і міст. Але інтереси таких людей, інтереси маломобільних людей також не враховані. Маломобільні люди не пересуваються на велосипедах. Багатодітні сім'ї не пересуваються на велосипедах для того, щоб дістатися з пункту А в пункт Б. Ну, а якщо вже так ми рухаємося, і велосипедисти, велоактивісти, які намагаються поставити в незручну позу всі міста багатомільйонники і стотисячники з міркувань екології, то хочеться запитати тому, а чому немає тоді у нас відповідних доріжок або шляхів для коней, для візків з кіньми? Ну, тобто це взагалі буде екологічно. Давайте вже тоді в цій екоборотьбі рухатися, як то кажуть, до логічного завершення, продовження. Коням будемо робити велодоріжки. Кінські доріжки, точніше, будемо робити. Вон аміші в Сполучених Штатах їздять, багатодітні. Давайте, а що? Ну, попіклуйтесь, будь ласка, тоді велоактивісти про людей, які хочуть на візках їздити. До речі, їхній екологізм значно прогресивніший, значно більш радикальний, ніж ваш електро- або велоекологізм. Коні – це ще більш екологічно. Рухайтесь в той бік. Не хочете? Ну тоді давайте ми будемо вибудовувати концепцію наших міст і урбаністичних реформ, перетворень Раціонально, з урахуванням комфорту і зручності для всіх учасників і для всіх мешканців, а не просто з дуру для того, щоб вважатися модними і актуальними, зробимо все максимально некомфортно, так, щоб це викликало роздратування. Ну і, звісно, там є певні фірми і компанії, які тут виграли тендери і все це зробили і отримали ще непогані кошти за такі нікому не потрібні реформи біля залізничної станції Київ-Пасажирський. Друзі, дякую за увагу. Власне, це відео можна поширити. Ця дискусія має набирати обертів, і ми маємо в наших містах будувати простір комфортний передусім для сімей з дітьми, комфортний для маломобільних людей, комфортний для різних верств населення, а не лише комфортний для велосипедистів. Бо всі сучасні урбаністичні реформи, такі враження, що вони зроблені під цю дуже маленьку, дуже нечисельну верству населення. Говорю це вам я, як людина, яка пару тижнів тому купив велосипед своєму сину і залюбки він на ньому катається. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях, які запитання або незгода, і також ваш досвід користування залізничним вокзалом у Києві і у Львові, до речі, там теж дуже специфічний спосіб здійснили реконструкцію. Що думаєте, поширте це відео. Дякую за увагу. Побачимось.